Матдоп вітає вас! Сьогодні тема лінійне рівняння з однією змінною. Розглянемо рівняння 3х дорівнює мінус 6. Звісно, що число, яке дорівнює мінус 2, є коренем цього рівняння. Або 0 помножити на х дорівнює 0. Яке б ми значення х не взяли, це рівняння буде правильним. Тому тут відповідь будь-яке число. Або 0х дорівнює мінус 2. Коли яке б ми число х не брали, добуток буде завжди дорівнює 0. Справа дорівнює мінус 2. Тобто таких чисел не існує. Дане рівняння не має коренів. Познайомимося з означенням. Означення. Рівняння а помножити на х дорівнює b, де х – це змінна, а і b – це деякі числа, називається лінійним рівнянням з однією змінною. Наприклад, 1 третя х дорівнює 5. Тут а дорівнює 1 третя, b дорівнює 5. Або мінус 0,3х дорівнює 4,8. Тут а дорівнює мінус 0,3, b дорівнює 4,8. Або мінус х дорівнює 0. В даному випадку у нас а дорівнює мінус 1, а b дорівнює 0. Взагалі, лінійне рівняння з однією змінною завжди можна розв'язати. Причому корені його залежать від чисел а і b. Тому розглянемо таку таблицю. Отже, перша строка в нас буде значення а і b, друге – це корені рівняння. Розглянемо перший випадок, коли а не дорівнює нулю. Коли а не дорівнює нулю, то наше рівняння має вигляд а х дорівнює b. Тобто завжди можна знайти х, якщо b поділити на а. Отже, записуємо корінь х дорівнює b ділити на а. Якщо а дорівнює нулю і b дорівнює нулю, ми маємо рівняння от такого типу. І ми вже знаємо, що воно має безліч коренів. Записують х будь-яке число. Або якщо а дорівнює нулю, а b не дорівнює нулю, це третє рівняння з цього прикладу. І воно, звісно, не має коренів. Отже, ці три випадки характеризують корені лінійного рівняння з однією змінною. Розглянемо приклади. 2х мінус 7 дорівнює х плюс 4. Ми знаємо з 6 класу, що можна перенести доданки, яке з х і з числами в протилежні сторони. Переносимо х в ліву частину, числа вправу. Маємо 2х мінус х дорівнює 7 плюс 4, Після зведення подібних доданків маємо х дорівнює 11. Або трошки складніше. Мінус 3 помножити на х мінус 4 дорівнює 5х мінус 12. Тут для того, щоб зробити перенесення, спочатку треба відкрити дужки. Відкриваємо дужки. Буде мінус 3х плюс 12 дорівнює 5х мінус 12. Переносимо х до х, числа до чисел. Маємо 3х мінус 5х дорівнює мінус 12 мінус 12. Маємо мінус 8х дорівнює мінус 24. Якщо поділити на мінус 8, мінус 24 отримує х дорівнює 3. Або ось таке цікаве рівняння. Воно має вигляд рівняння ліва права частина рівність дробів, а дроби з різними знаменниками. Тому існує такий метод, щоб його розв'язати, треба його трошки спростити. Для цього треба домножити обидві частини рівняння на найменше спільне кратне чисел знаменників. В даному випадку чисел 2 і 7, це буде 14. Домножуємо на 14 ліву і праву частину. Маємо 14, 5х мінус 4 ділити на 2 дорівнює 14, 16х плюс 1 ділити на 7. Ми бачимо, що можна скоротити в лівій частині на 2, отримуємо 7, тут на 7 отримуємо 2. Отже, маємо вже без знаменників рівняння такого вигляду. 7 помножити на 5х мінус 4 дорівнює 2 помножити на 16х плюс 1. Відкриваємо дужки зліва і справа, переносимо ікси до іксів, числа до числа, маємо 3х дорівнює 30 або х дорівнює 10. Наступне рівняння, воно представляє собою добуток двох виразів, які дорівнює нулю. Згадуємо з початкової школи, що добуток дорівнює нулю тоді, тільки тоді, коли хоча б один з множників дорівнює нулю. Тому записують так: А помножити на Б дорівнює нулю, коли А дорівнює нулю або Б дорівнює нулю. В математиці, щоб написати оце або, є такий спеціальний символ, він називається знак сукупності системи. Тому записують так, що в даному рівнянню, щоб його розв'язати, треба записати, що 4х мінус 1,6 дорівнює 0 або 8 плюс х дорівнює 0. Розв'язуємо. 4х дорівнює 1,6, х дорівнює мінус 8. Ділимо на 4, х дорівнює 0,4, х дорівнює мінус 8. Ми бачимо, що дане рівняння має два корені 0,4 і мінус 8. І останній приклад, п'яте. Розглянемо рівняння з модулем. Модуль 8х плюс 4 дорівнює 2. Ми пам'ятаємо, що модуль – це відстань від числа До початку відліку. Тобто дана відстань дорівнює 2. Це може бути коли, які це будуть числа? 2 або мінус 2. Тому записуємо вже без модуля сукупність систем 8х плюс 4 дорівнює 2, 8х плюс 4 дорівнює мінус 2. Розв'язуємо кожне рівняння. Перше має корінь х дорівнює мінус 1 четверта, друге має корінь х дорівнює мінус 3 четверті. Отже, наше рівняння також має два корені, які ми знайшли. Дивіться Матдоп, і ви будете найкращі і найкрутіші математики своєї школи.